З кожною хвилиною стає все спекотніше. Навіть в Єкатерининському сквері, де майже до півдня рятує тінь, і потрапити куди для перегляду морського свята можна було тільки за перепустками-запрошеннями, починає відчуватися задуха. Ось по трибунах прокотилася остання хвиля оплесків, і вже трохи втомлені, але задоволені глядачі підіймаються зі своїх місць. Найбільш вражені заходом поділилися з нашою знімальною групою своїми думками щодо організації свята військових моряків. Тож ми змогли переконатися в тому, що українці і росіяни, севастопольці і гості міста вельми радіють з приводу того, що цього року День флоту є спільним для військово-морських сил України і Чорноморського флоту Росії.
Ой, очень понравилось то, что было сочетание Украины и России. То есть такое первый раз видели, ну, как бы понравилось. Более насыщенно получилось, чем обычно. Какая-то гордость такая. Хочется и встать, и похлопать, и покричать, и помахать им. Под такой защитой не страшно спать <laughs> и ходить по мирному городу.
Все, конечно, красиво. То есть мы сами с Харькова приехали посмотреть именно на этот парад кораблей. Много наслышаны про него и наконец-то увидели.
Конечно, десант понравился, историческое представление, все показывает, как вот развивались отношения России и Украины. Но особенно то, что в этом году интересно, российский флот вместе с украинским празднует вот этот праздник. Так что нам все понравилось. И, конечно, мощь флота очень вдохновляет, то, что и российский, и украинский флот вместе так дружно сегодня все это продемонстрировали свою силу.
Сьогодні започаткована, або, можна сказати, відновлена традиція проведення спільних свят Дня флоту України, Дня військово-морського флоту Російської Федерації. Ми побачили в єдиному строю кораблі, підрозділи флоту, їх злагодженість, спільне виконання вправ. Ну а побажання одне для військових моряків може бути одне: побільше моря, побільше бойової підготовки, побільше спільних заходів, виконання завдань, флотського щастя, сім футів під килем, всього самого найкращого.
На центральних площах і вулицях міста дуже велелюдно. Дехто квапиться до найближчої зупинки, намагаючись скоріше вибратися з натовпу. Дехто залишається в рятівній тіні парку біля фонтану. Але є й такі, і їх немало, хто продовжують гуляти святковим містом, незважаючи на спеку та втому. Найбільш витривалі прямують до морського вокзалу, де розгорнулася об'єднана виставка бойової техніки, зразків озброєння Збройних сил України та Росії. Тут з'ясувалося, що зброєю цікавляться не лише хлопці, але й дівчата, і навіть дами поважного віку.
Ну, нам все равно очень понравилось.
Но все равно очень все ярко, красочно.
Мы сделали много снимков интересных. Будем наблюдать дома. Вспомним.
Была, посмотрела, фотографировались. Комплекс ракетный вот этот, как разработчик, как все, в общем, все очень интересно.
Рухомий ракетний комплекс для поразки надводних цілей, зенітний ракетний комплекс «Оса», реактивна система залпового вогню, бронетранспортери, протитанкові гармати. Відвідувачі виставки могли не лише доторкнутися до них, але й вивчити ззовні та зсередини. Тут же неподалік можна було потримати в руках автомат, ручний протитанковий гранатомет, гвинтівку або кулемет, а також відвідати військові кораблі та катери, зокрема ракетний катер «Прилуки» та катер морської охорони України «Ватутинець», вхід до яких був вільний для всіх бажаючих.